Ну а з Кіпру, як відомо, президенту видніше про Україну, адже там, на Кіпрі, президент сказав, що вибори були із природніми недоліками. Очільник гадає, що міжнародні спостерігачі такої ж точки зору. Під час відвідин головного офшору української олігархії Віктор Янукович осягнув і найбільшу помилку цих перегонів. Увага! Це норма про формування виборчих комісій шляхом жеребкування. Із проблемами на округах президент попросив розібратися Генпрокуратуру, а депутатів Гарант попросив внести зміни в закон про вибори, щоб оце не було цього жеребкування. На кінець тижня Віктор Янукович чекає від ЦВК офіційного оголошення результатів і передбачає, що нова рада почне роботу неповноцінною, без 5 депутатів зі скандальних округів.
Були недоліки, були, я сказав би так, природні недоліки, які виникають зазвичай під час виборів. Були і плюси.